Добрий день, малята! Я дуже люблю осінь, тому запрошую вас у подорож до осіннього лісу. Такого різнобарв'я кольорів, як осінь, немає жодна пора року. Зелена трава під ногами, синє прозоре небо, жовте, червоне, багряне листя. Вся ця краса в живописі називається пейзаж. Багато художників теж полюбляють осінь, і дякуючи їм у нас з'явилися такі прекрасні полотна, як «Київська осінь» Миколи Глущенка, «Осінні фарби» Євгенія Малишева. Діти, на сьогоднішньому занятті ми, як справжні чарівники, створимо казковий осінній ліс. А малювати ми з вами будемо знову нетрадиційно. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, стаканчик з водою, серветка, пензлик, ватна паличка і наш сьогоднішній інструмент для роботи – це повітряно-бульбашкова плівка. На аркуші паперу у мене вже намальована травичка. Малювати пейзаж я починаю зі стовбурів, тому беру коричневу фарбу, вмочую пензлик і стовбури починаю малювати знизу до гори. Знизу стовбури товщі, а зверху тонші. Щоб фарба була більш слухняна, я беру водичку. Ретельно мию пензлик, просушую його на серветочці і беру наш перший трафарет. Вмочую його в червону фарбу і роблю перший відбиток. Малюю крону дерева. Ой, подивіться, яке гарне дерево у мене вийшло. Далі я беру новий трафарет, вмочую його у жовту фарбу і роблю ще один відбиток. Подивіться, які гарні казкові дерева у нас виходять. Знову беру трафарет, вмочую його у оранжеву фарбу І роблю ще один відбиток. Які гарні осінні кольори. Повертаю трафарет. І я хочу, щоб наш осінній ліс зігрівало сонечко. Тому беру маленький трафарет, вмочую його у жовту фарбу і у куточку малюнка роблю маленьке сонечко. Але для того, щоб наше сонечко зігрівало дерева промінчиками, я беру ватну паличку і буду малювати промінчики. З наших дерев опадають листочки. Я їх теж буду малювати ватними паличками. Я беру фарбу різних кольорів, листочки летять кругом, їх вітер розносить, вони падають на травичку. Ось. Повертаю паличку на тарілочку. Подивіться, який гарний пейзаж у мене вийшов.
Малята, я впевнена, що ваші малюнки вийшли просто чарівні. Ви можете прикрасити ними свою кімнату або подарувати комусь, але перед цим погляньте на свої роботи і відшукайте на них геометричні фігури круг та овал. До побачення, малята! До нових зустрічей!